Вітаю вас на нашому YouTube каналі. І сьогодні ми хочемо розглянути такий автомобіль Hyundai i30 2010 року випуску для огляду. І давайте розбиратися, чи він дійсно хороший автомобіль і чи він популярний на наших дорогах. Погнали! Автомобіль випускався з 2007 по 2010 рік. У 2010 році був рестайл. Дуже популярний автомобіль. На наших дорогах можна його зустріти доволі таки багато. В основному їздять на ньому жіночий пол, але і чоловіки теж на ньому їздять. Це такий автомобільчик більш, я би сказав би, городський, міський для передвіження по місту. В даний екземпляр ставились дуже багато різних моторів. Зараз я вам про них трошечки розкажу побільше. Ось виглядає підкапотне пространство. В даний автомобіль ставились двигуни, починаючи від 1,4 бензин до 2 літра дизель. По бензинових був 1,4 бензин, так як в нашій машині, і 1,6 бензин сюди ставилися. 1,4 і 1,6 бензин майже між собою нічим не відлічаються, тільки ходом поршня. І 1,4 має 109 кінських сил, а 1,6 122 кінських сили. По надіжності, що скажеш про надіжність? Доволі надійні мотори, ходять по 250-300 тисяч, якщо ви їх, звісно, добре за ними слідкуєте, міняєте масла, фільтра, це все зрозуміло, це треба робити в раз в 7 тисяч. Бо такі ходять слухи, що на цих двигунах є задіри в циліндрах. Но якщо ви не будете за ним ухажувати, то, звісно, вони у вас будуть. Якщо ви ухажуєте за мотором, то ніяких проблем в ньому немає. В даній машині пробіг 170 тисяч кілометрів, ніяких задірів, ніяких проблем у нас немає. Ну, звичайно, що цепок ГРМ потрібно вже міняти, бо він вже в нас тарабане. В принципі, 170 тисяч і заміна цепка, в принципі, нормально, думаю, він пройшов. Цепок недорогий, коштує він в районі 100 доларів. Якщо замінник взяти хорошої фірми, наприклад, Sachs, то за 100 доларів можна поміняти нормальний цепок з нормальною якістю. Якщо ви хочете поганяти на цій машині, на вас на ній ганяти не вийде, бо це не гоночна машина, тут 109 кінських сил, вона і слабовата для цієї машини, я б сказав, 1,4. Якщо будете купляти, краще купляйте 1,6 бензин. 1,6 буде у вас їхати краще і на трасі вам буде його більше хватати, ніж 1,4. Так як 1,4 з кондиціонером він майже, майже не їде, так сказати.
Ще сюди ставились дизельні двигуни. Це був 2 літра дизель і 1,6 дизель. Я б їх не рекомендував купляти, так як в них дуже дорога паливна система, яка часто виходить з ладу, що в 1,6, що в 2 літра дизелю. І часто в них виходить з строю турбіна. Турбіна теж не дешева. Рекомендував би вам брати бензинові мотори, так як 1,4 можна поставити газ і їздити за ним взагалі економно. Розхід газу буде у вас в районі там до 10 літрів, може 8, може 9, плюс-мінус, смотря як ви їздите. Так само буде розход в 1,6, вони майже не відрізняються по розходу топлива. В даній моделі у нас розхід топлива в районі там 7-8 літрів по городу. Це смотря як ви їздите, я влазю і до 7 літрів, 6,5. На трасі розход десь в районі 100 км в час, швидкість. Якщо будете дотримуватись, то буде у нас розхід десь там 5 літрів бензину. В принципі, економно, небагато. Можна і поставити газ і взагалі собі їздити почти безплатно. По двигунам, думаю, все. Перейдемо в салон, розкажу вам там. Про коробки передач, які сюди ставили. Ставили сюди дві коробки передач, п'ятиступінчаста механіка і чотириступінчастий автомат. Автомат зразу відкидайте, на ньому не бажано брати цей автомобіль, бо він дуже застарілий, 4 ступіні тільки, це у вас буде дуже великий розход топлива з ним, на ньому взагалі не буде комфортно їздити, так як він буде постійно вас переключати і ну, не хороша коробка. Так же само механіка. Механіка краще буде, буде економічніше, але тут дуже на механіці йдуть погані передаточні числа. Так як, наприклад, при скорості 100 км в час у вас вже обороти двигуна 3000, навіть чуть більше. Так що я би рекомендував би все ж таки брати її на механіці. Автомат я б не рекомендував вам брати. Трошки ще розказати про салон, так як вчора ми знімали і, на жаль, не записався в нас звук. То сьогодні будемо перезнімати звук і розкажу вам про салон, що мені тут подобається, а що не подобається. Начнемо з керма. Кермо тут не саме краще, так як без цієї опльотки воно взагалі йде в дешевших комплектаціях. Воно якесь зроблене з піни і дуже портиться. На пробігі 150 тисяч воно вже було дуже затерте і виглядало, як будто воно вже має 300 тисяч кілометрів. Так як воно зроблено з якоїсь піни, то якість його не дуже.
І рішення цієї проблеми я зробив, купив отаку опльотку, обшив її з Аліекспреса. На каналі є відео, кстати, можете ось тут буде, можете подивитись, як я це робив. Обшив і, в принципі, все окей. Що мені тут ще подобається? Це подобається мені тут музика. Музика тут дійсно хороша. Прям якісь динаміки такі, як будто би десь є сабвуфер. Звучить дуже хорошо, дуже голосно, вистачає цього звуку. В принципі, для мене, для молодого хлопця вистачає. Тут у нас є кліматизація автоматична. В принципі, можна собі настроїти двадцятку, їхати і не паритись. Літом дуже хорошо холоде, а зимою дуже хорошо гріє. Прям не замерзнете взагалі, дуже гарно гріє. Так, що в нас тут ще таке є цікаве? Цікавий такий бардачок. Я сюди ложу собі телефон ось так, туди всередину, і хорошо, тут нічого не тарабанить він. Якраз дуже комфортно, удобно, доволі таки глибокий. Так, що в нас тут ще є? Ще в нас тут ось так можна побачити, є підключення AUX до магнітоли, підключення USB через флешку, розетка на 12 вольт 120 Вт. Можна собі там, наприклад, колеса качати від насоса. Підкурювач, така якась поличка невеличка, щось можна покласти. В принципі, нормально. Є в нас тут два підстаканника ось. Удобно. Є два підстаканника. Також у нас є тут підлокітник. В деяких моделях підлокітника нема, там можна якесь всяке барахло складати. В принципі, нормально. Що ще в нас тут таке є цікаве? З цікавого в нас ще є 4 стеклопідйомника, але це залежить від комплектації. В деяких комплектацій нема стеклопідйомників 4, є тільки 2, а ззаді один автоматичний і тільки вниз. Не знаю, чого зробили тільки вниз автоматичний. Було б добре, звісно, щоб він був і вниз, і вверх, але тільки вниз. По поводу цих ручок дверних, вони не дуже хорошої якості теж, так як це вже замінені ручки, але на оригінальних, які були, здирається ось ця хром. Він тупо злазить пластами. Ці ручки недорогі, я їх міняв на Аліекспресі, теж купив, заміна проста і немає ніяких проблем. Так, тут у нас що є? Тут у нас є регулювання яркості і підсвітки панелі і регулювання висоти фар. В принципі, нормально. Можна собі гарно відрегулювати і собі гратися з цим. Так, додатково я встановив парктронік. Це я собі встановив, мені він був потрібний, бо удобно. Удобно паркуватися взагалі з парктроніком. Так, що в нас тут є? Тут у нас є, в принципі, ось таке світло. Світло тут включається.
Тут собі можна поглядіти. Тут у нас є очечник невеличкий такий. Теж нормально, можна собі щось сюди положити, очки, світло. Тут у нас в більш дорожчих комплектаціях був бардачок. Нажималась кнопочка, тут такий пик, і він відкривався. В нас же такого, на жаль, нема. Тут у нас є бардачок доволі здоровий такий, тут у нас документи від машини. Влазить, ось можна побачити листки А4. І, кстати, є ось там такий переключатель на кондиціонер, можна собі бутилку води охладити, але воно не дуже охлаждає, якщо чесно, так собі. Тут у нас є в дверях ось такі відсіки для води, щось можна покласти. Ось можна побачити, що бутилка пів літри сюди хорошо входить і тут тримається так доволі крепко, не тарабанить. Ще по салону, по сидіннях, скриплять сидіння, як їдете. Оце, кстати, пасажирське не скрипить, а водійське скрипить вообще нормально так. Ідеш, к, не знаю, треба щось подивитися, з ним щось зробити. Йдемо на задній ряд, покажу, що там на ззаді. Розказати про заднє сидіння, скільки тут взагалі місця. Я маю зріст 184 см, і мені тут сидіти комфортно. Мені тут, в принципі, хватає місця. До сидіння ще остається багато місця, як ви можете ось бачити. Що в нас тут по комфортну для задніх пасажирів? Мало що, звісно, тут є, зараз вам покажу. Підлокітника у нас тут немає. Так як можемо бачити, просто так, без підлокітника. Також ніяких воздуховодів немає, так як машина з дешевих, то є у нас тут така сіточка. І є тут у нас кармашок невеличкий для якоїсь води. Ну, сюди навіть 0,5 не влізе, сюди якась 0,3. Ну і стеклоподйомник є там тут. І все. Ось так виглядає у нас передня панель, якщо сидіти ззаді. Що тут ще в нас є? Машина ця взагалі має дуже високий рівень безпеки, так як вона має 10 подушок безпеки. Є багато, ось дивіться, тут дві в стойках, дві подушки, дві подушки в сидіннях, дві подушки для, ось тут видно, для задніх пасажирів, дві подушки в передній частині автомобіля, тобто безпечний автомобіль. Давайте вам ще розкажу зараз про багажник. Що є у нас в багажнику. Підемо подивимося туди. Багажник, тут, звісно, у нас різне барахло є, але то не важно, якраз видно, що влізе сюди. Дивіться, у нас тут є Він не дуже великий, десь 360 літрів об'єм. Але, в принципі, мені достатньо цього. Можна положити дві валізи, там якісь коробки, ось вугля, вода, там, шмотки і все таке. І цього доволі вистачає. Також тут у нас є така ось полочка доволі така тверда, щось теж можна, якщо закрити, щось положити. В принципі, нема проблем з цим. Під цим полом, він такий доволі твердий, у нас є повноцінна закатка. Закатка, <laughs> блядь. Банки закатуємо. Повноцінне запасне колесо. І там є набір ключів для екстрених ситуацій, там всяких. Вони йшли в комплекті домкрат, там, ну, в деяких машинах, як будете дивитися, може цього не бути. В принципі, по салону, по багажнику це все. Перейдемо зараз до іншого. Про корозостійкість кузова. Вона на високому рівні, так як автомобіль має оцинковку і ніяких проблем з ним немає. З корозостійкістю. Є, звичайно, болячки, зараз я про них розкажу. Дивіться, ось у нас було невеличке ДТП. Тут ось прям скол до самої краски і нічого не відбувається. Тобто видно оцинк, але нічого не відбувається. Також тут у нас царапка така і ніяких рижиків не виступає. І ось тут доволі така велика царапка. Також в цих машин є така проблема, як ось ці резинки, вони на сонці вигорають і починають тріскати. Їх треба замінювати. Я поки що здер ось цю резинку, і виглядає воно, звісно, отак, але не дуже, але треба міняти. І ось на задніх дверях теж у нас є таке, вже треба замінювати. А по поводу корозії, що в них гниє, то гниє в них ось задня ляда. І то це за 15 років автомобілю, я вважаю, що це не критично. В принципі, нічого такого. Також в них виходить з строю задній <clears throat> склоочисник. Він закисає, його треба відкручувати, чистити, міняти і все робити. А так, я вам скажу, за 15 років, як автомобіль має, більше ніде немає ніяких жучків, рижиків, нічого. Автомобіль тримається молодцом. В принципі, по цьому все так. По подвісці вам ще скажу. Подвіска в нас тут спереді стоїть Макферсон, а ззаді багаторичажка. Подвіска жорстка, як на мене. Я на ній їздю на цій машині на кожен день. Для мене вона жорстка, якось їдеш як на возі. Всі ямки чувствувати. Но можна поміняти пружини, спереді поставити від Hyundai iX35, і тоді вона стає м'ягенька і взагалі комфортна в керуванні, не тіряє, в принципі, можна їздити. От і все.
Давайте підведемо підсумок даного огляду. Чи купляти цей автомобіль, чи ні в 2025 році. Вирішувати, звичайно ж, вам. Але моя рада купляти. Якщо у вас бюджет в районі 5 тисяч доларів, я б вам совітував розглядіти саме цей автомобіль, так як він неприхотливий, не висосе з вас всі гроші, запчасті дешеві, кузов хороший, не гниє, крепкий і буде вас тільки радувати. Не будете ви постійно з нею на СТО з цією машиною, так як вона надійна, економна і має красивий вигляд на свій 25 рік. В принципі, на свої роки вона має гарний вигляд. Так що, друзі, дякую за перегляд, підпишіться на канал, поставте свої лайки, напишіть, що вам сподобалося, що не сподобалося, що би хотіли додати. І будемо завершувати. Дякую вам. Підпишіться, поставте лайк. Пока.